Більше року у СІЗО через справу, розгляд якої з квітня не може розпочати Печерський суд. Ігорю Коломойському іще на два місяці продовжили запобіжний захід тримання під вартою. І це попри те, що йдеться про події двадцятидворічної давнини. Тоді у Криму побили адвоката. Його нападників затримали і вони вже відбули своє покарання. Коломойського неодноразово визнавали непричетним до інциденту суди різних інстанцій. Проте у серпні двадцять третього справу поновили. Прокуратура заявила, що нібито бізнесмен замовив убивство адвоката. Майже за рік, у травні двадцять четвертого, Ігорю Коломойському вручили підозру і за нею заарештували. У грудні минулого року прокурор оголосив про завершення слідства, але розгляд справи, по суті, досі так і не розпочався. Засідання кілька разів переносили. Хоча, кажуть захисники бізнесмена, розгляд мав би початися негайно, адже підозрюваний перебував за ґратами. Вони просили Верховний суд передати справу до іншого суду, який менш завантажений, утім там їм відмовили. Також за цією справою Ігор Коломойський у СІЗО більше року, а це порушення закону, певні захисники. Та навіть попри це Печерський суд знову продовжив Ігорю Коломойському запобіжний захід іще на шістдесят днів. Хоча сьогодні у тому ж таки суді має відбутися перенесене засідання у справі, і на ньому певні адвокати справу мали б закрити за строком давності і відпустити бізнесмена.
Суд приймає рішення взагалі те, яке, на нашу думку, не базується на вимогах закону. Що будемо апелювати в чергове, будемо добиватись того, що все ж таки не є підстави тримання під вартою. Такі справи розглядаються невідкладно. З квітня місяця ми не можемо розпочати розгляд обвинувального акту по суті. Кричущі факти порушення конвенції. Ми посилались на рішення Європейського суду з прав людини і на круглий стіл за участі голови Верховного суду, уповноваженого Верховного з прав людини, судді Європейського суду з прав людини. Я чітко зазначив, що Україна програє справи, оскільки люди тримаються безпідставно.